Вітати в мирі спокої народи Божий. Я щиро дякую Господу за те, що Він в який вже день нам в мирній обстановці дає можливість прийти в цей молитовний дім, щоб знову почути Його ім'я. Я надіюсь, що всі за цю паузу встигли смачно і ситно пообідати, відпочити, щоб зараз знову напружити свої мізки і разом розбиратися далі у Слові Божому. І на початок роздумів я зачитаю буквально невеликий уривочок із вірша, який знаходиться в книзі, яку всі знають, тому я не буду її називати, ви спробуйте її вгадати буквально із цього уривочка. І сказав Бог рибі. Бачите, я ж казав, що це буде дуже легко. Але цей уривочок є настільки важливим і унікальним, що я пропоную вам його набагато детальніше розібрати. Почнемо з буквально із першої букви «І». Ця буква виступає таким певним союзом, оцей союз «І», з якого починається, точніше не починається жодна історія. Тому що якщо речення починається з цієї «і», то припускається, що перед, перед цим щось відбувалося. І так само, коли цим союзом «і» історія не закінчується, в кінці такого речення, де знаходиться цей союз «і», ставлять або три крапки, або продовжують повість. Далі важливо звернути увагу на наступне слово. «І сказав, і сказав Господь». Так як нас Ісус Христос створив по своїй подобі, Він нам також дарував такий доволі дорогий дар – це можливість говорити. І так як ми зараз живемо в комунікаційному просторі, так як ми, люди, є соціальні, і щоб в цьому соціумі якось виживати, якось домовлятись між собою, ми спілкуємось, використовуємо мову. І порівнюючи сьогоднішнє життя з тим життям, яке було от років двадцять-двадцять п'ять, певно, назад, рівень цієї комунікації дуже сильно змінився. Коли наші дідусі чи бабусі двадцять п'ять років могли між собою тільки листуватися, зараз у нас є можливість як і подзвонити по телефону, так як і написати один одному повідомлення, відправити фотографію чи відео.
І, як би це не дивно звучало, ми навіть спілкуємось тоді, коли мовчимо. У всіх сто відсотків таке було, що коли ми бачимо якусь людину, яка йде до нас, чи йде навпроти нас, чи знаходиться в нашому оточенні, десь там підсвідомо ми вже починаємо вести монолог, і цей монолог аналізує вже цю людину. Ми аналізуємо, чи нам ця людина приємна, чи нам з нею комфортно. Якщо вона нам приємна, значить ми хочемо з нею, а, якось, якщо це незнайома людина, значить познайомитись. Якщо знайома і вона нам приємна, почати діалог, розпитати, як в неї справи, як в неї проходить життя і так далі. І це працює в протилежну сторону. Коли нам ця людина неприємна, вона нас викликає, відповідно, неприємні якісь почуття. Тому, як ми бачимо, говорити ми можемо як і словами, тобто вербально, так і невербально, використовуючи міміку, використовуючи жести або навіть звичайний вираз лиця. Цим ми, в принципі, і відрізняємося від усіх інших істот, які створив наш Ісус Христос. І повертаючись до уривку з вірша і читаючи його далі, і сказав Господь, ми вже бачимо ім'я, яким назвали іудеї Ісуса Христа. Господь, але вони це слово, це ім'я так не вживали, вони його вважали настільки святим, настільки важливим, що це ім'я не використовували. Це ім'я було перекладено з їхнього слова Адунай, яке, якщо чесно, для мене звучить якось більш навіть милозвучніше. Імена взагалі це дуже важлива частина нашої особистості, але не єдина, яка нас формує як людей. Тому що ім'я має таку певну властивість, як повторення. А можемо взяти звичайний приклад <clears throat> із наших громад, першої, другої Ковельської громади, а саме молодіжну групу. Наскільки я знаю, у нас є як мінімум три Олександра в ній. І коли я хочу людині розказати чи спитати щось одного із них, мені відповідно задають питання, а про якого конкретного Олександра ти хочеш мені зараз розказати чи спитати?
А саме нашу особистість, яка нас розрізняє один від одного, коли ми можемо навіть мати одинакові імена, але все одно нас люди зможуть відрізняти, ці особливі частинки нашого характеру формують наші якісь особисті, особисті властивості. В когось волосся може бути світлим, в когось воно може бути каштановим, в когось воно може бути темним, в когось сиве, так. В когось шкіра може так само бути світлою, в когось темною. А хтось займається автомобілями, хтось лікує людей, хтось розуміється в Слові Божому і проповідує його людям. Саме оці нюанси, саме ці акценти формують нас як особистість. Так само це працює і з Богом. З нашим Богом так само зв'язували певну кількість характеристик, тому що, <clears throat> на думку людей, які жили тисячу років до нас, на їхню думку, світ наповнювало безліч богів, і вони завжди уточнювали, коли їм розповідали про того чи іншого Бога, про кого конкретно, про кого конкретно ведеться мова. І от саме ключовою характеристикою Адонаю, тобто нашого Господа Ісуса Христа, було те, що на відміну від всіх інших божків, які видумали для себе люди, ключовою відмінністю було те, що він вмів говорити. Тому що всі інші боги, які були видумані людством, вони були звичайними ідолами і вони були німими. Цей Бог, який створив людину по своїй подобі, так само не може не говорити. А це значить, що він, як і ми, чи ми, як він, говоримо чи говорить завжди. Навіть коли з наших знайомих, родичів, друзів, товаришів і так далі, хтось не приходить в церкву, навіть тоді ми говоримо. Ми підходимо до знайомих наших знайомих і починаємо розпитувати, а що ж сталося з братом чи сестрою, можливо, там йому треба підтримка, допомога і так далі. Так само наш Бог, він хоч і так само наш Бог, він хоч і присутній в нашому житті завжди, і говорить він завжди, але чомусь у нас все одно з'являється чи складається враження, що його часом біля нас немає.
І Біблія хоче, щоб ми зрозуміли лише одне. Бог Біблії – це перш за все Бог, який говорить, це ми вже вияснили, який завжди з нами і наповнює наш світ. Хоча, щоб бути прям дуже точним, треба сказати, що Він не наповнює наш світ, а наш світ, наш Всесвіт перебуває у ньому. У ньому знаходиться усе життя. Саме завдяки цьому ми існуємо, саме цьому існують всі інші істоти. Тому дуже важливо запам'ятати, що не Бог перебуває на нашому світі, а наш світ перебуває у ньому. Тому Бог просто так пропасти не може. Якщо ми сприймаємо слова Божі неправильно, чи ми їх просто не чуємо, ми відчуваємо, що вони стали відсутні у нашому житті, то це вже проблема йде не в Богові, а проблема йде саме в нас, в нашому розумінні і в нашому сприйнятті. Ми десь дезорієнтувалися явно, ми дивимося мимо, ми ігноруємо Його присутність, хоча так як ми віруючі люди, так як ми християни, ми повинні були відчувати Його кожною фіброю нашого душі, нашого серця. Тобто ми мали б відчувати Його присутність і любов завжди. Тепер давайте пригадаємо описані в Біблії часи, коли Ісус Христос ще в тілесному обліку перебував на нашій землі, коли Він ходив своїм народом, коли Він ще проповідував, і коли Він проходив повз Єрихон. Він зупинився біля дерева і почав з кимось говорити. Хто це був? Що це була за людина? Так, це був Закхей, це був багатий митар. І хоч судити людей не можна, неправильно, ми його просто проаналізуємо. А він хоч був і багатий, був митарем, але він так само мав і багато гріхів певних. А основний гріх його був, певно, зв'язаний з тим, що він дуже багато обманював людей. Тобто він а, збирав мито, а він збирав налоги і ціну людям завишав, тим самим їх обманював.
Але Господь, підійшовши до цього дерева, каже йому: чоловіче, спускайся зверху, спускайся до мене, і мені потрібно попасти, мені потрібно потрапити до тебе додому. І от якби Закхей а, Слова Божого не послухав, він би міг би легко сказати: знаєш, Боже, я радий, що, що ти прийшов сюди, що ти прийшов мимо мене, що ти взагалі до мене заговорив. Але знаєш, я так багато обманював людей, що вони мене загнали аж на дерево, я злякався їх, але я все одно хотів тебе побачити. Але я, знаєш, я не спущуся, тому що я їх боюся, я боюсь, що мене закидають кам'ями, тому що там в місті є багато людей, яким я дуже сильно насолив і які неприязно до мене ставляться. Але що ми бачимо, євангелист пише, що в ту ж саму хвилину Закхей спустився і пішов з Ісусом Христом без будь-яких вагань і без будь-яких питань. Тому що якби він не послухався його, він залишився б на тому дереві, його б життя, певно, ніколи б не змінилося. Він би залишався тим самим митарем, він би залишався а, тим самим злодієм, яким вважали його люди, і це б могло погубити його життя. Але так як він послухав Господа і послухав ту ж саму хвилину, в ту ж саму хвилину його життя і змінилося. Він почув голос Бога, якого не надіявся навіть не те, що почути, він не надіявся навіть його побачити, але він його почув, мало того, він його послухав. А тепер давайте пригадаємо, як починається книга Йони. Воно починається, книга починається з, ти, з того самого союзу «і». «І сказав Бог Йоні». І знову ж цей союз «і» говорить нам про те, що Бог говорить до Йони, і цей Бог для нього був вже не чужим. У них був певний взаємозв'язок, у них був вже, у них були вже певні стосунки. І Йона все-таки час від часу прислухався до Господа, раз він його не покинув, і він взагалі себе рахував пророком. А пророк – це та людина, яка з Богом має бути в дуже тісних стосунках, тому що через цю людину Бог планує чи вже несе свою вістку. Але коли Господь говорив до нього, і коли плани Йони не співпадали з планами Господа, він що робив? Він їх просто видозмінював, підтасовував під свої плани. Він ставив себе на перше місце, а всі свої дії прикривав просто Божим посланням.
Замість того, щоб піти у те місце, куди послав його Господь, він іде в місце зовсім протилежне. І сказав Господь рибі. Ви взагалі колись розмовляли з рибами? Ну, бувало таке, так? В кого? <laughs> Ну, собаками, певно, собачками, певно, можна ще якось поговорити, можна дати їм якусь команду. Вони її виконують, вони на команду якось відреагують, гавкнуть, сядуть, побіжать і так далі. Так само котикам можна покликати їх, погладити і так далі. Знаю навіть таку ситуацію, коли говорили з коровами, але це зовсім інша історія. А от з рибами я бачив мало, щоб хтось говорив. От взагалі колись підійдіть до акваріума і почніть з ними говорити, там, кричати, махати перед ними. Я вам даю більше, ніж навіть сто відсотків, що вам ніхто відповіді ніякої не дасть. І я вам більше скажу, на вас навіть ніяк не відреагують. Вони, як в своєму акваріумі займалися своїми справами, так вони своїми справами будуть займатися і далі. І сказав Бог рибі. Біблія підкреслює, що навіть саме німе, саме глухе створіння на голос Божий реагує. І от оцій рибі протиставлений Йона, який реагує прямо протилежне. Риба не думала, я зараз опущусь на дно, я подумаю, пересплю з твоєю думкою, Боже, вирішу, чи прислухатись до Твого слова, чи не прислухатись, як роблять більшість людей. От. І тоді я, можливо, тільки вспливу і виконую Твою волю. Ні, вона в ту ж саму хвилину, без будь-яких упереджень, думок, виконує те, що сказав Господь. Що не робить Йона? Тому дуже важливо час від часу задавати собі таке питання, а наскільки ми часто буваємо тими Йонами, які ніби чують Слово Боже, але все одно продовжують робити те, що вони хочуть, те, що вони вважають більш важливішим, те, що руйнує їхнє життя. Іноді люди, ну, зачасту це світу, особисто мені навіть задають такі питання, тому що а, я працюю з людьми, так сказати, що світу. І в нас час від часу піднімаються такі релігійні нюанси, в мене розпитують, чому я вибрав саме цю віру, як там Бог впливає на моє життя і як воно може змінити їхнє. Але саме, що турбує цих людей, яке саме запитання їх турбує, а як Господь говорить зі мною? І я їм розповідаю таку історію, коротеньку, але дуже цікаву, яку я почув дуже давно. На Алясці, на самій вищій горі, у невеличкій, невеличкій хатині, яка слугувала там в якості їдальні, зібралося багато людей, один із як... двоє із яких це був атеїст і християнин, тобто віруюча людина. Вони двоє зайшли туди, щоб відпочити, зігрітися і поїсти. І от в них так само зав'язалась, зав'язався діалог, піднялася релігійна тема, і атеїст пояснює свою точку зору, чому він не вірить ні в Бога, ні в сатану і так далі. І от які були в нього аргументи. Він розповідає: одного разу я так само заліз на найвищу гору, от, я заблукав, а мої собаки, які волокли мої сані, розбіглися, я вже почав замерзати, продовольство закінчилось, тобто їжа, вода. От, і я вже не знаю, що, що робити, вже просто впав на коліна і почав молити Бога: Боже, якщо ти є, давай швидко мене рятуй, бо я помираю. Християнин просто від нетерпіння аж плеснув в руки і каже: значить, ти вже став віруючим, якщо ти сидиш тут, тебе Бог явно врятував, Він подав тобі знак, і ти повірив йому. Атеїст змінив свій вираз лиця, скривився так трошки і каже: який Бог? Мене врятувало двоє чукч, які піднімались на ту гору. Двоє чукч, які чомусь пішли на найвищу гору і саме по його шляху. Чесно кажучи, мені, якщо Бог, правда, удостоїть мене в своєму Царстві Небесному, моєю присутністю, мені Іоні, точніше Йоні, захочеться задати таке питання, яким Чим саме він думав, коли приймав рішення не слухати Господа, особливо Слово Господнє, коли воно звучало для нього чисто, без будь-яких бар'єрів, не завуальовано через якісь події чи історії, коли Ісус Христос говорив з ним напряму, коли Він відкривав йому свої плани, коли Він йому чітко вказував, що і як, і де робити, і як це вплине на його життя. І саме ключове питання, чому він ігнорував це все? Коли він знав, хто такий Бог, коли він врахував себе пророком, і коли він жив в славі Господній. Але і в нашому житті сто відсотків бувало таке, що коли у нас просили чимось допомогти чи щось зробити хороше, ми вимикали свою підсвідомість, робили вигляд, що ми або не чуємо, або дуже зайняті, і перемикались на щось інше, як на нашу думку, що було набагато важливіше. Але чи впевнені ми, що саме в такі моменти це прохання, ці доручення звучали не від людини, а від самого Ісуса Христа? Чи ми не виступаємо тоді тими ж самими Йонами, які не слу-, не, які в порівнянні навіть з рибою не можуть проаналізувати і зрозуміти, а саме головне почути Слово Господнє? Як почути Бога? У нього є безліч можливостей і каналів для комунікації з нами. У нас їх особисто немало. Телефони, планшети, ноутбуки, комп'ютери, навіть не електричні прилади, а звичайне листування можемо взяти навіть те саме до уваги. А уявіть, скільки цих способів є у самого Ісуса Христа. Але якщо ваш родич чи друг напишуть вам повідомлення чи скинуть якісь там зображення на Viber, Telegram, то ви будете сприймати його це повідомлення як від незнайомої вам людини, чи як, якщо ви планували, що він має до вас тільки дзвонити? По типу, я очікую від тебе тільки особистого дзвінка, я очікую те, що ти зв'яжешся зі мною тільки по одному каналові. Чи ми все-таки тоді враховуємо, що наші близькі люди, родичі, друзі чи будь-хто, хто знайомий з нами, має так само безліч, не безліч, а певну кількість технологій, завдяки яким вони можуть з нами зв'язатися.
І от чомусь повідомлення, зображення, відео, текст чи звичайний дзвінок від іншої людини ми сприймаємо за реальність. Але чомусь, коли Господь хоче комунікувати з нами через Його способи, ми Його не чуємо. А вся проблема в тому, що ми вибираємо тільки один канал, ми даємо, ми, точніше, робимо Богу ультиматум, що Він з нами може зв'язатися тільки по одній можливості комунікації, тільки по одній лінії, тільки по одному, по одному каналу комунікації. От один вірить, що Бог може з людиною зв'язатися тільки через сон, сон, що сни для нього є віщі. Один може просто раптово там відкривати Біблію, і перша сторінка, яка відкриється, те і є от Слово Боже, яке йому хоче він сказати от прямо зараз. А третій рахує, що з ним Господь говорить тільки тоді, коли він падає на коліна. Правда, у кожного своє уявлення. Але наш Бог не обмежений каналами і не обмежений способом спілкування з нами. Питання тільки в тому, чи ми чуємо Його, чи ми бачимо Його Слово і чи ми готові Його слухати. Не тільки почути і закрити, як наші телефони, відкинути в сторону і займатися далі своїми справами, а прийняти до уваги те, що Він нам говорить, і придати все-таки цьому якесь значення. Коли до нас пишуть чи телефонують наші дуже близькі люди, ми ж знаходимо будь-яку можливість, аби виділити там серед роботи чи серед відпочинку якийсь час, щоб відписати, щоб перетелефонувати їм. Так само і Бог. Він хоче, щоб ми своє життя, свої якісь турботи хоча б частково відкладали і відповідали на Його повідомлення, тільки яке Він транслює для нас різними способами, а не тільки одним, як хочемо ми. Тому, дорогі друзі, варто розуміти, що нас Бог наділив можливістю не тільки говорити, але й чути, а пізнаючи Його Слово через Біблію, не тільки чути, а й проявляти послух і покору до того, що Він каже. Амінь.